Добрий день, шановні батьки наших учнів. Хочемо сказати, що розпочалося навчання, розпочався новий навчальний рік, і одним із найважливіших завдань в цьому році, як і в попередньому, є збереження життя і здоров'я наших дітей, створення безпечного середовища. Ми раді повідомити вам, що укриття, яке є в школі-ліцеї, є забезпеченим і є таким, що зможе захистити наших дітей на випадок повітряної тривоги. Укриття насамперед робилося руками вчителів, силами вчителів, окремих батьків і дітей, але пройшов певний час, і ми побачили, що цього недостатньо, що в укритті було некомфортно, а навіть інколи і піднімалася з підлоги пилюка, і було важко дихати. Тому ми хотіли зробити щось таке, щоб полегшити перебування дітей в укритті. І е, тут до нашої школи прийшов народний депутат України Андрій Богданець і запропонував зробити якісне, хороше укриття. Хочу вам сказати, що спочатку ми не повірили, оскільки ви знаєте, як в багатьох випадках ми ставимося до слів депутатів, але цей хлопець, цей е, прекрасний громадянин е, дав слово, що він нам зробить укриття таке, що ми будемо тішитися, забезпечить його меблями, тобто стільчиками, партами, е, карематами, м'якими е, такими грушами, пуфіками. От, і він свого слова дотримав. Не пройшов невеличкий проміжок часу, як в наше укриття заїхали майстри, які зробили капітальний ремонт нашого укриття. Гарно залили підлогу, полакували її, зробили гарні рівнесенькі стіни, вентиляцію зробила міська рада вартістю чотириста тисяч, а весь ремонт народний депутат і його благодійний фонд зробили на суму близько двох мільйонів. І орієнтовно до мільйона гривень закупили таке обладнання, яке, на якому діти наші сидять, тобто це меблі, парти, так і інші, ну, каремати, зокрема, і м'які груші, що зручно для наших дітей. Тобто, не чекаючи такої благодаті від людей, ми отримали гарне укриття. Зараз в укритті комфортно перебувати нашим дітям. Звичайно, хотілося б, щоб ми там якомога менше перебували, але воно у нас є. В окремих випадках ми це укриття будемо використовувати навіть для того, щоб діти проводили певні уроки там. Там є комфортно, сорок п'ять хвилин, годину і дві можна спокійно там бути без ущемлення якихось рис нашого здоров'я. Тому ми вдячні народному депутату Андрію Богданцю за те, що він нам зробив ось такі умови прекрасні. І хочемо вам сказати, щоб ви не піднімали ніде ніколи ніяких, не порушували, вірніше, ніяких питань щодо того, що це вже наближаються вибори і через то вони так вислуговуються перед народом. Хочу вам сказати, що нас не цікавить, з якої партії ця людина, а партії в нас, вони проявляються тільки дозволені партії, це раз. Нас цікавить тільки якості людини спрямовані на те, щоб зробити комфорт для наших дітей. Тому незалежно звідки, як і що, ми тішимося, що в нас за допомогою, за сприянням народного депутата України Андрія Богданця є прекрасне укриття. Я думаю, що і задоволені будуть батьки, ви, звичайно, задоволені наші діти, і нам, вчителям, набагато легше. Тому ось така картина на початку нового навчального року. Це одне таке невеличке наше досягнення, яке до нас прийшло, ну я навіть не знаю, напевно, ми гарно молилися і були, як кажуть діти, слухняними. Тому можете бути спокійними за час перебування дітей в нашій школі-ліцеї. Хочемо так само вам сказати, що навчання вже розпочалося, і ми звертаємо вашу увагу на те, що відповідно до всіх документів наших, статуту школи, правил перебування в школі, діти мають приходити в діловому стилі одягу. Ми не ставимо якихось конкретних вимог, ми не ставимо вимог, пов'язаних з назвою шкільна форма, ні. Дитина, дитина просто повинна бути охайно, гарно одягнена і все. Хочемо вам подякувати. Перші два тижні наші діти мають прекрасний вигляд. Одне задоволення дивитися, наскільки вони інтелігентно і гарно одягнені. Тому ми дякуємо, що ви звертаєте, надаєте цьому увагу. Це важливо. Ну і навчання. Діти ходять до школи, до школи навчатися. Ми дітям пояснюємо, що дає їм навчання, вивчення того чи іншого предмету. Не потрібно наводити приклади, що хтось погано вчився, став великою людиною, хтось взагалі не хотів вчитися або в школі мав певні проблеми і став великою людиною. Навчання будь-якого предмету, як би там не було, робить дітей мудрішими, розумнішими, добрішими. Люди, які знають багато, які вчаться, які співставляють вивчене на різних предметах, тобто проводиться такий міжпредметний зв'язок, ці люди живуть смачніше, є таке слово. І ми дуже хочемо, щоб наші діти, навчаючись в нашій школі і після нашої школи, жили повноцінним життям. Звичайно, ми не говоримо зараз про війну. Наші всі сили мають бути спрямовані на те, щоб допомогти Збройним силам здобути перемогу. Отож, дорогі наші батьки, наш, хочу до вас в, на початку навчального року звернутися такими словами, що ми звертаємо увагу, щоб наші діти після завершення школи вміли жити в злагоді самі з собою і з навколишнім світом, щоб вони розумно ставились до грошей, щоб вони вибрали професію по душі, по душі і потім завдяки своїй професії змогли прогодувати себе і свою сім'ю. І, звичайно, щоб вони були гарними громадянами нашої країни. Отож, вітаємо вас з початком навчального року. Надіємося, що цьогоріч або в цьому навчальному році буде перемога. Слава Збройним силам України! Слава Україні!